Так, всім привіт!
Привіт!
Сьогодні я зліва, бо зліва, як ви помітили, більш цікаві посилочки, тому я вирішив тут сісти.
Ну, зараз і перевіримо.
Да. Сподіваюсь, це спрацює. Що, давай я перший буду.
Давай, раз ти хочеш.
У нас перша буде це Укрпошта знов. Тому вона по Україні. Немає. Непонятно, що це.
<laughs> Немає непонятно що це.
Немає інформації, да. Відірвали. Тому будемо дивитися. Але щось типу одежі. Не знаю, може буде цікаво, а може ні. Тут вже ми не знаємо, що очікувати.
<laughs> Головне не пазл.
<laughs> Ти очікуєш ножа в око.
Якщо чесно, не то, що очікувано, дуже боюсь.
Та я так тисячу раз зробив.
Так.
Так, пакет, но не Єва.
В пакеті пакет. Давай, ми ж отработано. О!
Так.
Це що?
Спорт Стар. Так. Опа, куртка. Куртка Ніке. Сьогодні на обзорі.
<laughs> Нам прислали на рекламу.
Я не знаю, ні, мабуть, не. Хоча вона виглядає як не нова, а як секонда.
Ну, бо тут фарбочка відпечаталась.
А дивись, не затягана.
Ну, може, просто вона так, бачиш, ну, типу, як будто отсюда фарба від це.
Ну, як я казав, рукава.
Експерт по секонду. Ну, трохи й затягана.
Да.
Не нова.
Ну, коротше, не нова, але якась.
Ну, може, в гаражі бігає.
А ну, погодь.
А вона якась,
Кармани треба перевірити. Раптом щось є. Пахне секондом.
може, і секонд.
Я думаю, що секонда.
Це як будто вона якась дуже маленька. І це, ну да, це щось дуже худеньке.
XS. Але вона може бути ще й фірмова. Дивись, тут навіть тут усюди Нікі, Нікі.
Ми з тобою не вліземо в неї, мабуть. А ще у нас є пакет.
А, це Ужгород. Але мені здається, це просто співпадіння, що там спорт і тут Нікі.
Все це співпадіння. Так, хорошо. Я хочу відкрити ось це.
Поки що я програю по цікавості. Що тут?
Ну не скажи.
Ще одна крихке. Ні, ну нема наліпки крихке, будемо чесними.
Тут просто ці.
Тобто.
Відправник не попереджав, що воно крихке.
Да, <laughs> поэтому, в принципе, и так сойдет.
Ці хто? Пазли?
<laughs> Ні.
У нас тепер буде все пазли.
Цифри. Не Де ніж?
Цифри.
Де ніж?
На ніж. Теж немає інформації, якісь магічні, да, номери.
Не такі вже й магічні шузики. А що таке <laughs> страшно, да?
Про всяк випадок. Техніка безпеки.
Я, конечно, сто раз так не делала ще. Ну, відчуваю, кінцю нашого проекту буде. Десь так приблизно.
Робимо ставки. Хто кого пирне ножем перший.
Треба на всяк випадок купити пластирі, бинти.
А ми ж казали, знаємо, з чого почнемо, але не знаємо, чим закінчимо. Ну давай вже.
Та ну зачекай, я роблю все, що можу. Так.
У нас сьогодні на огляді взуття жіноче. Поношене, так, потягане життям, я б сказав.
38-й.
30.
Це, в принципі, думаю, да, може підійти.
Підходить тобі? Ну що, будеш, підростеш якраз.
<laughs> Що, з кадру вилазить? Ну ладно.
Ні, ну нормальні. Що це?
Шузи. Не знаю.
Сандалі, туфлі? Я не знаю, не шарю. Ну,
Чехи підкрадухи.
подошва не червона, тому не лабутини.
Ну, да, очевидно.
І, до речі, немає взагалі. Ні, є якийсь символ.
Та це no name, це типа, блін, оці, як там ці, да.
Да, це не нейм Китай. Не гнуться.
Там, да. До речі, в мене колись схожі були, і навіть на весіллі були так схожі з підошвою, тільки біленькі.
Ну, я вважаю, що моя куртка цікавіша, якщо чесно. Ви там можете.
Голосуйте в коментарях, що цікавіше.
Да. Хто сьогодні переміг по цікавості посилочок? До речі, це.
Так, ладно, вони ці шузики потопали отсюда туди.
Так, у мене щось важке
<laughs> Бідон.
і громке. Я думаю, тут кастрюлі. Я не знаю чому, але мені так здається. От відчуття внутрішнє підказує.
О, а може, тут цілий набір кастрюлек? Чого воно таке важке просто?
Може, набір. До речі, ну коробка така, що може і набір.
Навірно, не одна.
І тарахтить як набір.
Угу.
Ну, я сподіваюсь, нові, бо мої вже такі страшні.
Давай. Пригодяться таке в хазяйстві. Хо-хо-хо. Бріол.
Бріол. Ух ти, кількість. Виробник.
Біла церква.
Білоцерків Лит. Так, берек.
Не читай. Ти знаєш, що там. Давай відкривай. Тут написано просто, я вже прочитала. <laughs>
Я повільно читаю, вибачайте.
Ну, це дуже добре, Андрій, в цьому випадку.
А ну, подожди. Як ти думаєш, що там? Кастрюлька, да, ти сказав все?
Ні, ну звісно, коли ти прочитала, що там, така тепер розумна.
Та давай вже!
Дай, моя посилка, я відкриваю, руки тягне вона.
Бистріше, мені цікаво.
Опа.
Це прям
Це казан.
не кастрюля, звісно, але.
Блін. О, я знаю, хто в нас його захоче забрати.
Що?
У мене є друзі такі, ну, старі вже, купили дачу. Ось.
Друзі, привіт!
Я думаю, що вони захочуть собі на дачу.
Так, ти подиви, як українською цей.
Блін, так він дивіться, да, бренд і прям таке приємне.
Ти розумієш, ми.
Диви, диви, яка кришка.
Та да, я бачу. Ти розумієш, що ми.
Її можна як сковородку використовувати.
Та дай мені сказати!
Дай мені сказати, я перший почав. Ну кажи.
Ну ладно. Кажу, що ми відкриваємо з тобою не тільки посилки загублені десь якісь там, ну, а ще й українські бренди. Класні причому.
Розширяємо світогляд.
Ну, я не знала про такий бренд.
Да.
А тепер прикинь.
Блін.
О, слухай.
Ти знаєш, що готувати можна в ньому?
Та все, що завгодно. Супер.
Бутерброди?
Ні, ну бутерброди можна.
Ну, не все, що завгодно.
Хоч, ну, я ніколи не пробувала, ти знаєш, тому, в принципі, ну, <laughs> підсмажити хлібчик можна.
Ні, ну на пательні. А як це працює? Подожди, мене. А, ну да. Я думаю, як можна підняти.
Я думала, тобі треба розказати, як працює казан.
Все.
Слухай, ну непогано.
Ні, ну це прикольна штука. Не знаю, скільки воно може коштувати. Ну, 1000 гривень, я думаю, коштує. Ну, на вагу, <laughs> може й більше.
А може і більше, хто його знає. А давай.
Ми подивимось і покажемо.
Сьогодні то ми міняємося з Андрієм, у нього були великі, тепер в мене велика посилка. Ой, ще, подождіть.
Ну, така вона і важка.
Ну, але велика!
Але велика. Що тут? Є написи.
Не знаю, нічого.
Є біла бумажка вицвівша.
Вона теж пожамкана. Мене, мабуть, не видно в кадрі, але ладно вже. Дуже пожамкана, я тут є. Якщо що.
Ушки видно.
Ну все. Вуха спеціально для цього і були одіті.
Вдягнуті.
Іч! Так, я навіть не знаю, з якого боку до неї. Щось скотч такий собі, не знаю.
Що там? А, стоп, погоди. А в тебе є ідея, що там?
Ні.
Та не шуми. Сядь. Та почекай.
Мене тобі не видно. Давай я відкрию, щас і поговоримо.
Давай повгадуємо. Ну, по вазі там, по.
<laughs> Думаю, там щось об'ємне.
Не, не кара.
Не кара, да. Не кастрюля, не казанок, тому що легше.
Не дуже. Ну, блін, мабуть, і не. Хоча, може, і одежа.
Я, блін, даже не знаю.
Я думаю, там інша коробка.
Коробка в коробці?
А, що я склав? Ну, давай, твої.
Ну, не знаю.
Яка іграшка?
Можна і... Ні, для м'якої іграшки вона тяжка. Це, мабуть, якісь просто речі.
А.
Пакуночок з речами, не одна.
Але не тарахтить. І, ну, ні.
А речі не торохтять.
Ну, одежа?
Ну.
Ну, може, одежа. А чого воно тоді в коробці, а не в баулі?
Ну, може, там просто такий пакунок, і вони його туди засунули в коробку, пакували.
Не знаю. Це всі твої ідеї.
Можливо. Ну, просто для іграшки.
Тренуй фантазію. На.
Що, на що ти мені мікрофон даєш?
А ти там відкрила?
Я думала перевірити. Так.
<laughs> Пирнути.
Вдруг щось живе. Ну, не живе, бо не оре. Уже. І не воняє вроді би. Ну, не знаю даже що.
Давай, відкривай.
Ну, блін, мені... Ай!
Опа, на.
<laughs> Я б таке не вгадала. Це ще один матрасик. Ой! Ой, там даже щось ще є.
Бери, бери бумажку.
Що це таке? Це листівочки! Thank you пишеться. А що це?
У нас два матраси.
Подождите, таке.
Блін, а він новий, походу.
Thank you. What is good to know about your floor mattress?
Це якийсь Happy Spaces бренд.
Це, коротше, на пол, на підлогу кидаєш і лежиш.
Дивіться. Матрас, да.
Ну, матрас не кидаєш на підлогу. Це прям, блін!
Коротше, це якась фірмова штука. У них є Pinterest, Instagram і Etsy.
Це Etsy.
Etsy. Etsy. Ну, ти читаєш краще за мене, ми вже це дізнались і швидше. Etsy.
Блін, так а це схоже, як будто це якийсь бренд, цей, ну, не наш.
Да? Не наш.
Ну, принаймні, схоже на те, але треба...
І, мабуть, тому і загубилось.
Може бути.
О, до речі, є лейбочка, да?
Тут навіть в них лейбочка своя, дивіться.
Коротше, у нас брендована річ.
О, дивіться, тут є.
Возможно, можливо, handmade, made.
Угу. Схоже, до речі.
Ну, непогано.
Блін, це знаєш що? Це так береш, кладеш на підлогу, береш книжечку і чилишся, читаєш.
У мене на балконі можна. Кльово.
Або диви, як воно чітко на стіл примастилося.
Думаєш,
<laughs> Лягаєш сюди і читаєш книжечку.
для стола робили?
Або типу так відпочиваєш поки. Блін, але воно дуже, ви не уявляєте, воно таке приємне, прям кайф.
Попрацював, приліг. Да. Так. Давайте далі рухатись.
Давайте.
Це було цікаво.
І неочікувано.
Да.
І не речі, і не іграшка.
Я казав, м'яка іграшка.
Зараз. Сюди покажи нам вже. Як ти думаєш, що там?
Ну, вона трошки підвідкрита. Знову ж таки, немає ніяких опознавальних знаків. Не знаю. Мені здається, зараз баланс порушений.
Повалено. Конкурс не вдався.
Я думав, просто якась книжка чи щось таке, але воно не збалансоване.
Ну ладно. І що, є якісь?
Не тарахтить взагалі.
Ну да, тут <laughs> важко сказати.
Ну, і здається, не одежа, не взуття.
Ну, щось дуже, що сидить в коробочці, так.
Ну, плотненько.
Да.
І таке, ну, десь пів кіло.
<laughs> Кайфи, конечно.
Так, понюхай.
Хватить <laughs> нюхала пазли наші.
О, тут написано засіб для усунення плям та да, запах.
Це та запахів. А тут котик намальований, дивись.
Коштував 586 гривень, до речі. Це.
Якраз он, котики, всі діла.
Да. Так що матрас будемо чистити.
Знадобиться. На сьогодні в нас ще одна посилочка. Я її вже показувала вам десь в там, начальних, да, згадували.
Згадували про неї. Тут написано.
G-Bar Shop. Чи як це? G-Shop by G-Bar, точніше, вибачте.
Да, в тебе є здогадка, що це?
У мене є здогадка, що там якийсь блокнот. Ну, <laughs> мені дуже хочеться в це вірити, насправді, бо я дуже люблю блокноти, і в мене ще немає G-Bar блокноту, тому якщо це буде так, це буде прям дуже хорошо.
Бо фанат блокнотів. Головне, щоб він не пом'явся. О, тут щось написано від руки.
Якісь циферки.
30, 10, 23, да? Да, мабуть.
Мабуть. Де?
Давай я покажу. Оп.
Це блокнотик.
Якась листівочка. Конверт. Ух ти, зашитий конвертик.
Ой, ну тут щось відкрився конвертик почему-то.
Да, отак.
Вибачте, воно должно бути отак заклеєно, але щось воно відкрилося.
Настрій, які мріють про колаборацію з тобою. Що?
Дивіться, яка краса.
Твої Лера, Саба та вся.
Да, це ж Лера і Саба, це, <laughs> коротше, тут довго пояснювати.
Що? Ладно, це якісь. Це.
Це вони створили G-Bar, це засновниці. А, ну це прям цей, як його, скетчбук, як будто би. Бо він просто, ну там є в них друзі, але прикол. Це просто для ідей.
Моя власна як це, рутина.
О, точно, цю обкладинку ти можеш створити та редагувати сама як своє життя. Клас. Тут ще щось теж дуже цікаве.
Настя малює, тому я думаю, що їй, мабуть, це зайде. Але ми подумаємо, скільки воно коштує, може і не зайде.
Ну, в общем, <laughs> тепер навіть не знаю, що сказати. <laughs> Ну, красиво, мені подобається.
Все.
Що на цьому виходить все?
На цьому все.
Щось якось швидко ми справилися.
Да. Аж якось сумно.
Угу. Що ще по одній?
Ну давай.
А звідки будемо тягнути?
З рукава. Ми не витримали і вирішили відкрити ще по одній. У мене це коробка з-під взуття з чимось. Може, взуття? Буде неочікувано, якщо чесно.
У мене коробка з-під Єви. Ну, але непонятно, що тут буде.
Да.
Зараз, давай, відкривай ти, потім я.
Давай. Так.
Ой, там ціна на коробку.
Блін, мені тут є отвор, і мені здається, що тут взуття.
Взуття? Блін, знаєш, що буде шкода, бо розмір <laughs> явно не наш.
А прикинь, ми знайдемо коробку з під цукерок, таку, знаєш, залізну. І що? Ну, там же ж ніколи немає цукерок, а якщо там будуть цукерки.
Буде страшно, насправді, що там?
Взуття!
О, ну, модняве, конечно.
Якесь дитяче.
Блін, хтось не пішов в перший клас в модних шузах.
До речі, воно, До речі, воно нове.
Ну, да.
Якась фірма. Кімбу.
Ну, пахне Китаєм.
Китаєм.
Да.
Да.
Ну, ладно.
Ну,
Так, що тут в мене? Блін, тут написано на коробочці.
що ти прочитала вже?
Та вот, да. Випадково.
Ну, я не буду читати.
Давай. Ой, у мене тут скотч
До речі, вона вскривалась. Це не так, що вона може і.
Це щось друге.
Це щось не Єва.
Да. Ну, написано на коробочці: "Краса вже у твоїх руках". Отак от.
Давай, діставай цю красу. Пусто.
Фу, кіт, вибач, <laughs> не хотіла. Тільки що сердечний приступ у кота случився.
Давай, давай, давай.
Це шопер.
Шопер.
О, з горами. Прикол.
Дуже мінімалістичний.
Ой, такий прикольний, цупкенький.
Настя займається розписом речей. Може, буде тобі холст.
Поверх, <laughs> да, поверх цих гір намалюємо ще одні.
Ні, ну прикольно, слухай.
Ні, ну і на вид якісний. На вигляд.
Ну да, такий прям.
О, тепер.
Все, на цьому точно все.
Да.
Побачимось в наступній серії.
Невідомо, що нас чекає, але я сподіваюся, щось цікаве.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, сподобалось вам чи ні, чи вгадали ви щось, бо ми, бачите, ну вгадали, ну якби.
Да.
Ні, ну в цьому випуску, <laughs> да.
Ну, прям точно нічого. Приблизно цей казан, але.
Угу. Тому пишіть, що вгадали ви, що вам сподобалось, що б хотіли б мати собі.
Да.
А ми підемо підбирати другі коробочки на наступний випуск. Все, пока!
Так, все. Пока.
Так, сьогодні ми знайшли якийсь матрасик для підлоги, G-бар блокнотик, шопер, якісь туфлі, сандалі, якісь другі туфлі дитячі, спрейчик, казанок, що оце, мабуть, сама кльова за сьогодні посилочка, і куртець. І так, ми там казали, що ми змагаємось по цікавості.
У кого цікавіше. Але ми прийшли до висновку, що, мабуть, сьогодні нічия. Бо найцікавіші речі це був казан і матрас.
Да, бо і матрас.
Ну, блокнотик. Но він був очікуваний, тому такий.
Ну да. Тому у нас нічия.
Да. Сьогодні нічия.
Ну, якщо думаєте не так, пишіть в коментарях, прочитаємо, подумаємо, може, ми...
Що ти думаєш, що люди не так думають?
Ну, раптом може бути таке інколи, знаєш.
По-іншому?
Ну, по-іншому. Ну, коротше, <laughs> пишіть, чи сподобалось вам, чи було цікаво. До наступної серії.